Hyundai Santa Fe дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Має пробіг п'ятдесят одну тисячу кілометрів, бензиновий двигун два і чотири літри, трансмісію автомат, тип приводу повний. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, подушки безпеки, бортовий комп'ютер, кондиціонер, адаптивний круїз-контроль, музика Bluetooth, A U X, U S B, бічні дзеркала з електроприводом, легкосплавні колісні диски R сімнадцять, датчик світла, радар стеження за розміткою. Автомобіль у відмінному стані, за технічним станом нарікань немає. Витрата пального в місті десять-одинадцять літрів, на трасі сім-вісім. Практичний кросовер відмінно підходить для наших доріг за рахунок підвищеного кліренсу і оптимальних габаритів.